Схуднення без дієт є шокуюче простий трюк. Конопля дає відчуття ситості без важкості. Її білок легко перетравлюється і допомагає жироспалюванню, стабілізує інсулін. Тому одна чайна ложка цього унікального інгредієнту дасть вам всі вітаміни, мікроелементи і вирівнює гормональний жіночий фон. Додавай в свій раціон одну чайну ложку цього кожен день. І тоді ти менше з'їсиш на протязі дня і не буде зовсім відчуття голоду. Сила не в обмеженнях, а в правильному виборі білків і жирів. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.